Перша пісня пролунає від команди Супа Дупа, місто Харків і Олександра Степаненка.
Зустрічаємо.
Поїхали!
А за останні два роки в нашій країні багато чого змінилося. І про це наша пісня. Раніше ми могли по Т Р Ц гуляти, по п'ять годин на день товари обирати.
Ми знали, що автобус нас точно довезе.
Не висадить дорогою або як повезе.
А тепер все інакше, інакше.
Просто ми в тривогу постоїм
на зупинці біля входу.
Ось тобі і правило двох стін.
Якби раніше бачив, що роблять десь дорогу або кладуть бруківку, я дякував би Богу.
Раніше ми збирались стояти на Майдані,
щоб гроші виділяли, дорогу будувати.
А тепер все інакше, інакше.
Замість цього міг би бути дрон,
полетів би по раші
на завод або аеродром.
Дивились телевізор, коли були дітьми.
І старому пірату відповідали ми.
Зриваючи горлянку, ми кричали, що
на дні океану живе лише Спанч Боб.
А тепер все інакше, інакше. Просто, просто Чорноморський флот і квадратні штанішки. У Шойгу ми знаєм від чого.
Саш, ти ж щось хочеш сказати?
Да.
Тоді куплет про Сашу Степаненка.
Про Сашу Степаненка маємо сказати, пішов він на вокал, щоб нам допомагати. Місяць він учився високі ноти брати, і зараз він покаже, як може заспівати.
Ніфіга інакше! Просто мінус десять тисяч, це капець! Не ходіть ви займатись в студію Тамари Голубець!
Клас, Саш, дякую.
З самого початку російської навали жодної республіки ми не визнавали. Може, і надалі нічого б не мінялось.
Якби нещодавно дечого не сталось.
І тепер все інакше, інакше. Просто за свободу Б Н Р, а ще Курський і Брянський. Їх ми також визнаєм тепер.
Останній куплет, поїхали!
Давай.
Що цією піснею хочемо сказати?
Ще не посадили Путіна за грати, не луна тривога в Кремлі цілодобово.
Не всі кацапи знають українську мову, але буде інакше, інакше. Просто, просто, просто задонать, повернемо все наше, а на рашку тупо нам начхать.
Друзі, допомагайте Збройним силам України, і у нас все буде інакше. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.
І всі разом, давай!